Вітаю всіх, друзі, на нашому каналі. Сьогодні в нас така тема: насадки та корм Method Mix для флетфідерної ловлі. Що ми використовували в тому сезоні, що в нас працювало, що не працювало, що купляти, що не купляти. Це тільки наша думка. Вот. Спочатку з корму. Корм я рекомендую використовувати двох фірм: це Pugaч Base та Feeder Strike. Це на що ми ловили. Pugaч Base смаки такі, як кріль, Robin Red, Tiger Nut, Squid, Squid Cranberry. Feeder Strike також кріль, Tiger Nut, Robin Red, Sausage. В них дуже гарно працює. Pugaч Base використовуємо з ліквідом, Feeder Strike без ліквіду. Хоча в них є ліквіди, але в них ароматизована прикормка. Також можна ловити що так, що так. По насадкам. По насадкам дуже багато питань для флету, що обрати, які обрати. Я вам раджу взяти небагато, 3-4 баночки, вам хватить на весь сезон, і ви закриєте питання з приводу насадки. Це в першу чергу це шостий попапчик, маленька насадка, маленький гачок, більше клювання. Тут основних три кольори: це помаранчевий, рожевий та жовтий. Дуже класний попапчик шостого номеру. Под нього ми використовуємо такий гачок восьмого номеру Owner, це п'ятий. Бюджетний гачок, якщо ви не спортсмен, вам для любительської рибалки, беріть, не пожалкуйте. Далі це Feeder Strike вафтерси. Це такий міні-вафтерс. Він розміром 5 на 6, дуже маленька насадка. Для нього ми використовували в 10 розмірі. Такий самий гачок, але в 10. Також Feeder Strike, також вафтерс нейтральної плавучості 6 на 8, це трішки більше. Під нього вже можна використовувати 8 або 10 гачок. Це три баночки. І четверта баночка, це залишки, що у нас з того сезону залишилось, це Баланс Бойл в 10 розмірі. На нього ми ловили вночі, вдень я його не ловив на нього. Ми його більш ставили вночі. Він у нас показував гарні результати. Кормушка Orange Carp 60, 80, 100 грамів. Такий от набір я вам рекомендую. Попапи по смакам не принципіально, головне по кольору. У нас це один це Bubble Gum, 5 на 6 це кріль, 6 на 8 це мед. І баланс бойл тут сквіт. Тут ми все в одну кучу скинули.
От. Тому такі мої поради з приводу флет фідерної ловлі. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та всім гарних трофеїв. Всім пока!